Привіт! Пам'ятаєте відео «Полуничка на мільйон»?
Це першорічка, нова посадка. Я такого ще не бачив. Це вже був п'ятий збір, і воно далі висипається. Чудо ягода. Причому, що бачите, кущі молоденькі.
Ось цей от перший вус з таким от корінцем. Отак воно пакується, береться тільки перший вус, другий викидається. Так от обрізається зайвий вус, береться тільки перший. Так, всі в одну сторону, щоб не пропустити ні одної клітиночки. Ось це от розсада цих сортів. Вона вже все замовлена. Сьогодні зранку зібрались останні ягоди сорту Амі. Вже більше виборок не буде, так хіба люди собі ті, що збирають, прийдуть на варення, щось візьмуть. Попадається ще ось така от крупна ягода. Тут одною рукою незручно, але ягода досить таки добре тримає розмір майже до останньої виборки. Так, сьогодні у нас збір вусу. Так от пакується він в мішки. Мішок підписується, сорт, кількість, яка в ньому є. І сьогодні вечором вже буде по касетах розкидуватись. Десь в одному мішку виходить 1000-1100 корінь вусів розсади. Ну, як який сорт, деякі крупніші, деякі трошки дрібніші. Береться ось тільки ось цей. Тут вже вибрали. Зараз покажу. Ось цей от перший вус з таким от корінцем. Або зачатками коріння просто. Десь з одного 60-метрового ряду виходить 250-300 вусів гарних. Так, от вчора різали полуницю, сьогодні будемо, ну, як будемо, ложимо в касети. Її поміщаємо. Отут показуйте, як це робиться. Так, не так, помаліше. Покажіть, як ви берете, з якою стороною, який напрямок, можете сказати, пояснити.
Я показую.
<laughs> Я показую. Отак, всі в одну сторону, щоб не пропустити ні одної клітиночки. З таким от способом. Скільки за сьогодні зробили?
6,5 тисяч.
Ну, менше, певно, то ви вже щось перебільшуєте.
Я порахувала.
<laughs> А тут жіночки заготовлюють. Жіночки стидаються, ну покажу я.
Отак от обрізається зайвий вус, береться тільки перший. Корінчики трошки вкорочуються, ну тут засильно, звісно. Ну, так. <laughs> Гарно, гарно. Гарно, так от працюється. От, збирали в понеділок, ще сьогодні збираємо. Тут в нас отак воно пакується, береться тільки перший вус, другий викидається. От, збирали в понеділок половину і сьогодні. Так, окремо збирається кожен сорт і пакується в мішочки. Сьогодні будемо в теплиці закладати в касету. Так, зніму продовження потім. Привіт! Пам'ятаєте відео «Полуничка на мільйон»? Ось це от розсада цих сортів. Вона вже все замовлена і на цю тепличку, і на наступну, що буде закладатися. Буде в нас ще копанка. Копанка буде на вересень місяць. Кому цікаво, можете писати на Viber. На дзвінки відповідати я не встигаю, тому що дуже великий інтерес викликало у людей це відео. Там буває, дзвонить по 150, по 200 людей в день. Я фізично не можу всім відповісти, тому прошу писати на Viber, коли буде в мене час, там по вечорах буду відписувати всім, обов'язково всіх запишу. Під відео буде ссылочка на групу. Там є інформація про копанку, усі ціни і так далі. Крім того, ще в групі там Ярікові знайомі, якісь він мені казав, теж будуть мати касетку. Він буде їхні контакти скидувати теж в цій групі.
Так, давай.
Так, Брілла.
Дай я собі ще зніму.
Опа. Бомба.
Ось от йде і зараз ти тут зняв, так?
Та.
Ну, давай. Садили дуже пізно.
Пізно то на скільки?
Ми його посадили в вересні, і вересень був дуже холодний. Вона просто не виросла, розумієш?
Красота. От така от ягода. Тут грам.
Були запльоти з доставкою, коротше, нам трошки підманули, були.
Ну, ягода крупна.
Ягода ще досі крупна.
Це сорт Амі, так?
От, да, це є сорт Амі, це вже шостий збір, там вже почти ягоди не лишилося.
Ну, ми потім додам відео, там вріжу Ярік.
Ну там ще от далі досить, досить, досить гарно. Гарні кущики є. От ще ягода зелена і далі крупна, велика, гарна. Ну, сорт прямо здивував.
Оце ранній сорт Амі.
Да, це йде самий ранній сорт.
Саме ранній, який взагалі може бути.
Ну, є ще Ольвія надрання, але я таке воно маловрожайне, це є вже старий.
А накривали її?
Ні.
Ні, без накриття. Це вже вона відходить. Почала десь певно числа 20-го давати.
Ну, десь числа 22, 23, десь так, напевно.
Добре, йдемо тоді на другий сорт, бо будемо зараз то відео годину знімати.
От.
Сорт Гранд Росса, то ви сьогодні його збирали, казав, так?
Так, сьогодні був вибір, але от дівчата такі ще знизу вона така біла, то ще полишали її. А то як ті.
Це пізній сорт.
Це є середній сорт.
Він тільки середній?
Так. Він сьогодні був перший збір.
Перший збір.
Який там у нас сьогодні, яке число у нас?
Чи 14, чи яке?
Класно тим, що вона реально як яблука. І вона не мільчає до кінця. Просто є дуже великий плюс. Зараз, коли вже всі будуть, якраз закінчується Брілла, Амі, всякі такі от гарні сорти, вони закінчуються, а це починається. Коли всі остальні вже починають там горошки кидати, а це ти привозиш тупо на базар яблука, і люди в шокі, і все одно воно йде по великій гарній ціні. Якби є свої плюси. Тут класно і ягода, що хочу сказати, вона така, як яблуко, вона транспортабельна, її можна суток 5 возити, і нічого не буде.
Так, прийшли на сорт Аргентера. От така от ягода вже починає підход. Це саме пізнє, що у вас є, так?
Саме пізнє. Так, вона навіть пізніша за Фейт.
Це аналог Мальвіни. Поліпш... Чи не...
Ну, не аналог Мальвіни.
Ні.
Мальвіна то зовсім друга ягода, вона висока, все. Просто строки дозрівання наближені до Мальвіни.
Угу, по сроках.
Тобто, то само, типу, само пізня ягода, якби.
Ще ні разу її не вибирали.
Від Мальвіни.
Дякую всім за увагу. Гарного вам дня.